Як проходить день у логопеда, який працює онлайн і офлайн? 8 година ранку, і я вже їду на роботу. 8:30, і я вже біля центру, в якому працюю очно. Місто Київ. Швиденько переодягаюся, оскільки на 9 у мене вже перший учень. Приношу різний спортивний інвентар для моторних доріжок, перебираю матеріали, готую ігри відразу для декількох занять, оскільки в мене може бути 2-3 заняття поспіль. З якими напрямами я працюю, можна ознайомитись на сторінці. З 9 до 13 я проводжу свої ранкові очні заняття. В обід маю трохи перерви, щоб відповісти на ваші питання в Дірект, а також мамам, які працюють на логосупроводі, роздрукувати новий матеріал для моїх учнів. Знову готуюсь до занять, проводжу післяобідні заняття, потім маю трішки часу на каву з подругою. З 18 до 20-21 я проводжу свої онлайн заняття. Потім надсилаю всім домашні завдання, ще трохи відповідаю в Дірект, формую запис на заняття очні і онлайн, обов'язково прогулянка перед сном. Як вам день логопеда, який працює онлайн і офлайн, діліться в коментарях.